Василь Іванович Громов був одним із найталановитіших фізиків Радянського Союзу. Він присвятив своє життя квантовій механіці, працював над загадками Всесвіту, аналізуючи природу матерії та енергії. Однак його наукові досягнення, які здобули визнання навіть за межами залізної завіси, поступалися за значимістю тому, що він розповів світу після своєї клінічної смерті. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, під час однієї з тривалих наукових конференцій у Москві, Громов раптово знепритомнів. Лікарі діагностували масивний серцевий напад. Протягом дванадцяти хвилин його серце не билося, і лише завдяки реанімації його вдалося повернути до життя. Після виходу з коми Василь Іванович почав ділитися враженнями, які шокували як його колег-науковців, так і представників влади. Громов стверджував, що під час клінічної смерті він опинився у просторі, який не піддається опису звичайними словами. Він назвав його полем безмежності. Це місце не було ні світлим, ні темним, ні порожнім, ні заповненим. Воно існувало поза межами відомих йому фізичних законів. Проте найцікавіше було те, кого він там зустрів. Створіння, як його описав Громов, мало форму, яка постійно змінювалася. Воно виглядало то як яскравий промінь світла, то як нескінченна мережа зірок, то як людська постать. Василь Іванович назвав його арбітром. Арбітр не говорив, але його присутність була неймовірно потужною, ніби всі думки і емоції Всесвіту зійшлися в одній точці. Арбітр, за словами Громова, мав одну місію – допомогти людям зрозуміти, що їх очікує після смерті. Василь Іванович описав, що арбітр показав йому ланцюг життя, величезну мережу подій, виборів і наслідків, які впливають на всі аспекти існування. Кожен наш вчинок відлунює у Всесвіті, розповідав він. Наукове пояснення того, що Громов пережив, було суперечливим. Сам фізик, попри свою матеріалістичну освіту, вважав, що його досвід можна пояснити квантовою заплутаністю та багатовимірністю реальності. Він висунув гіпотезу, що людська свідомість – це не лише продукт біології, але й частина ширшої космічної структури. Ми не просто живемо в цьому світі, писав Громов у своїх нотатках. Ми є його частиною, і наша енергія ніколи не зникає. Однак те, що Громов розповів далі, викликало не лише інтерес, але й страх. Арбітр показав йому, що після смерті кожна людина проходить через процес резонансу. Це щось схоже на перевірку, коли всі ваші думки, вчинки і рішення аналізуються з точки зору їх впливу на інших. Це не було судом у звичному сенсі, пояснював Громов. Це було скоріше відображенням вашого справжнього «я», без масок і самообману.
Коли Василь Іванович повернувся до життя, його зміни було неможливо не помітити. Раніше він був відомий як холодний раціоналіст, а тепер став людиною, яка постійно говорила про важливість етики, добра та взаємодопомоги. Його колеги часто скептично ставились до цих розмов, але Громов продовжував наполягати, що його досвід – це не просто галюцинація, а ключ до розуміння нашої ролі у Всесвіті. Одного разу він організував приватну лекцію для своїх найближчих колег. Там він детально описав, як наукові принципи можуть підтвердити існування такого поля безмежності. Він використовував рівняння квантової механіки, щоб довести, що енергія, яка утворює людську свідомість, ніколи не зникає, а лише трансформується. Його гіпотеза звучала так: після смерті свідомість кожної людини переходить у стан квантового резонансу, де вона взаємодіє з усіма іншими енергетичними полями у Всесвіті. Саме в цей момент людина зустрічається з арбітром, який допомагає зрозуміти, як її життя вплинуло на світ навколо. Ця ідея розділила наукову спільноту. Деякі фізики вважали, що досвід Громова – це лише результат нестачі кисню в мозку під час клінічної смерті. Інші, більш відкриті до нових концепцій, припускали, що його свідчення можуть бути першим кроком до розуміння природи свідомості та її зв'язку з космосом. Василь Іванович не намагався переконати всіх, він просто продовжував свою роботу, залишаючи записи, які поєднували фізику, філософію та його особистий досвід. Одного разу він сказав: «Наука не має боятися незвіданого. Лише приймаючи невідоме, ми зможемо знайти відповіді на найважливіші питання». Після його смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році залишилися десятки зошитів із його записами. Деякі з них досі вивчають сучасні науковці, намагаючись знайти зв'язок між тим, що бачив Громов, і законами фізики. Але навіть якщо його ідеї залишаться лише гіпотезами, історія Василя Івановича Громова продовжує надихати тих, хто прагне зрозуміти, що чекає нас за межами життя. Протягом наступних років його ідеї набули нового розмаху. В одному з його записів була згадка про те, що поле безмежності може бути не лише місцем, куди потрапляє свідомість після смерті, але й джерелом інновацій у нашій реальності. Квантова заплутаність – це лише початок нашого розуміння зв'язків між життям і смертю, писав Громов. Деякі молоді науковці вирішили досліджувати його гіпотезу, використовуючи новітні технології. Вони створили модель, яка дозволяла симулювати квантову взаємодію між частинками, що імітувала резонанс.
Попри скептицизм, перші результати натякнули на те, що свідомість дійсно може існувати поза межами фізичного тіла. Крім того, ідеї Громова знайшли підтримку у філософських і релігійних колах. Його концепція резонансу перегукувалася з багатьма стародавніми вченнями, де йшлося про карму, причинно-наслідкові зв'язки і духовний розвиток. Його історія стала мостом між наукою і метафізикою, об'єднуючи ці дві сфери, які раніше здавалися несумісними. Одного разу, під час міжнародної конференції з квантової фізики, один із молодих дослідників виступив із доповіддю про спадщину Василя Громова. Він показав графіки та математичні моделі, які базувались на роботах фізика, і зробив висновок. Можливо, ми ще далекі від розуміння суті свідомості, але шлях, яким вказав Громов, може змінити наше уявлення про життя, смерть і взаємозв'язок між ними. Для багатьох історія Василя Івановича Громова залишається загадкою, а для інших – натхненням. Його досвід, отриманий у клінічній смерті, відкрив двері до нових роздумів і пошуків. Навіть через десятиліття його ідеї резонують серед тих, хто не боїться дивитися за межі видимого світу. Через роки після його смерті деякі наукові групи почали створювати експериментальні лабораторії, які прагнули підтвердити або спростувати теорії Громова. Ці дослідження відкрили нові горизонти у вивченні природи свідомості. Хоча поки жодних остаточних висновків не було зроблено, результати почали змінювати уявлення людства про життя і смерть. Щоденники Громова, багато з яких досі зберігаються в архівах, стають джерелом натхнення для нових поколінь науковців. Вони допомагають шукати відповіді на питання, які хвилюють людство з моменту його існування. Що відбувається після смерті? Чи є наша свідомість частиною чогось більшого? І хоча дослідження тривають, багато хто вірить, що ідеї Василя Громова вже стали основою для майбутніх проривів у розумінні світу. Його життя і науковий шлях нагадують нам, що навіть найсміливіші гіпотези можуть стати реальністю, якщо ми будемо шукати відповіді без страху перед незвіданим.